Сьогодні в Україні День медика. Вперше у нашій державі ми відзначаємо його, так би мовити, за новим календарем і відтепер будемо святкувати двадцять сьомого липня. Тому сьогодні ми в гостях у нашого головного лікаря комунального некомерційного підприємства Кам'янець-Подільська міська поліклініка Бориса Цвігуна. Я дякую за те, що погодились сьогодні з нами поспілкуватись. От вперше за новим календарем, так би мовити, відзначаємо це свято. Якось незвично.
Е, ну, ви знаєте, воно, напевно, є символічно, тому що чому ж двадцять сьомого числа? Тому що сьогодні є покров... свято покровителя медицини святого Пантелеймона, і, напевно, воно созвучно, що от так от зробили, що в цей день будемо відмічати. А чи незвично? Так, незвично, тому що ми його святкували, як ви знаєте, ці всі роки, це в другу, другий вихідний, в другу неділю липня, а тепер воно буде не міня-, не буде мінятися в календарі, буде тільки двадцять сьомого числа. Але я вам скажу, знаєте, воно незвично, напевно, вже декілька років для нас це свято, тому що свято, воно скомкане тими проблемами, які були в нашій державі. Спочатку це був ковід, нам було не до свята, зараз йде війна. І це просто день життя, це день життя закладу, день життя медичних працівників. І, як ви бачите, ми всі в, на, в, на, на робочих місцях, робоча обстановка, але знову-таки хочеться привітати наших медичних працівників, працівників нашого закладу, працівників медичної громадськості міста, області і всієї держави з цим святом. Ну, але будемо відмічати його тоді, коли прийде час, коли буде перемога, і я думаю, що ми його відмітимо. По крайній мірі, в нас домовленість з колективом така є, ми накопичуємо резерви для того, щоб гарно зустріти і перемогу, і День медичного працівника, і те решта.
А тоді будете святкувати. От ви не дарма сказали про війну, тому яку б ми тему не зачіпали, то ну, це відбиток на всі галузі, тобто війна, вона є сьогодні скрізь у нашому житті. От в цей період, період війни, наскільки складніше стало працювати і що змінилося у вашій роботі?
Ви знаєте, склад-, чи складніше спрацювати? Ну, тут потрібно, нам потрібно розділити, тому що працювати складніше незвичні умови. Працювати складніше, тому що особливо в перші дні, місяці війни це маса людей, які приїхали до нас в місто з такими великими очима, своїми проблемами, без медичної документації, без якихось виписок. І нам потрібно було вирішувати ці їхні проблеми, а зачастую вони й не знали ні куди йти, ні що їм потрібно, якась, якийсь елемент недовіри. Це було складно.
А з іншої сторони, набагато легше, тому що всі люди розуміли, і всі люди згуртувалися, і всі як один, знаєте, тобто ніхто не думав, що придумати, щоб не зробити, що придумати, щоб десь не допрацювати. Люди просто дуже скомпонувалися, люди згуртувалися, і кожна людина думала, як максимально показати свої знання, вміння, досвід, щоб вирішувати ті проблеми, які виникали в закладі. Так що от, от такі от, як би мовити, такі робочі моменти.
Ви ж все-таки ведете облік пацієнтів, я так розумію, ну ця от міграція, хтось виїхав за кордон, але на Кам'янеччину якраз приймала велику кількість внутрішньо переміщених осіб, то поток пацієнтів у вас значно збільшився?
Е, ну, ми так не можемо сказати, е, поток пацієнтів він є сталий. Тобто, напевно, та кількість людей, яка виїхала за межі міста, і та кількість людей, яка в'їхала, вона одинакова. Скажу одно, що ми на сьогоднішній день прийняли біля восьми тисяч людей, які переселенців.
Угу.
Ми ведемо цю цифру, і що було цікаво, ми таку цифру тримаємо, ми її чомусь з перших днів почали вести для себе. Ось, і тим більше, що нам допомагала в цьому електронна система реєстрації. І коли ми звіту потім такі дані ми почали подавати в Департамент охорони здоров'я, для них було це незрозуміло. Кажуть, як це у вас так, що у вас більше, ніж в Хмельницькому? Ну, я не знаю чому, я не думаю, що от всі, що до нас приїхали, це були хворі люди, чи це були якісь інші такі моменти. Можливо, то, що не страдав облік, і можливо, то, що нас ця цифра зацікавила, і ми бачимо, вісім тисяч чоловік прийнялися внутрішньо переміщених осіб.
Ну, от з одного боку війна, з іншого боку, ще ж не завершилася реформа галузі охорони здоров'я. От в цих умовах е, важче стало працювати, чи е, навпаки, оця реформа полегшила якісь ваші напрямки?
Ну, ви знаєте, сама система реформування охорони здоров'я, як ви знаєте, Кам'янець-Подільський тут був одним із піонерів, розпочиналось на наших теренах реформування. І ну, це не війна показала на першу, в першу чергу, а показала е, ковід. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, скільки було критиків до сімейної медицини, до того, до того, до того.
Угу.
І що першим говорив любий лікар, любий чиновник від медицини, який виступав? Зверніться до свого сімейного лікаря. Зверніться так, а уявіть собі, що не було би сімейного лікаря цього. Ми говоримо про реформування, і ви знаєте, от життя показало, напевно, що так, реформування ми, напевно, правильним шляхом йдемо, але потрібно вносити якісь корективи. От одне із корективів, зараз є багато нарікань на те, що люди не можуть попасти до сімейного лікаря. Тобто це та, та людина, до якого пацієнт повинен попасти в першу чергу.
Угу.
І, напевно, потрібно переглянути державі нормативи, тому що дві тисячі чоловік на одного сімейного лікаря – це значно більше, чим він може забезпечити надання якісної допомоги. Через що це дійсно сімейні лікарі при такій кількості, і тут ще й потрібно вважати те, що люди не звикли, що по-любому можна перезвонити і вдень, і вночі, і в вихідні, і в святкові. Ну, це ж теж лікарі не роботи.
І це навантаження на...
І це величезне навантаження, і це що виходить так, що ці лікарі Вони займаються тільки одним, це виписують направлення до якогось вузького спеціаліста.
Угу.
Тобто тут є проблеми, але я розумію, я не думаю, що це розумію тільки я чи ті люди, які зв'язані з охороною здоров'я. Я думаю, що тут є проблеми і в фінансовому плані, тому що зменшивши кількість десь до тисячі двохсот, як в багатьох країнах за кордоном, нам потрібно збільшити кількість працюючих лікарів. А це тягне за собою певне фінансове навантаження, і ми також, напевно, повинні розуміти, що на сьогоднішній день держава, ну, не може потягнути таке фінансове навантаження. Так що нам потрібно якось згрупуватися, пережити цей момент. І думаю, що колись воно буде переглянуто. Що стосується нас, чи є, допустимо, є якісь полегшення? Так, є, тому що що на сьогоднішній день електронний документооборот. От уявіть собі, от ми говорили про внутрішньо переміщених осіб, які до нас переїхали, які мали законтрактовані контракти з сімейними лікарями, залізаючи в систему, електронну систему, ми бачили, що в них є з документів.
Угу.
Я розумію, що так, там, де сталося якісь, якісь такі ситуації, що розтрощено, база даних, там, то, то, тобто десь центральний компонент не підтягувався. Тобто, що нам з однієї сторони це допомогло в такому плані, тих, хто, хто був зареєстрований. А от люди, які не мали, не законтрактовані, не мали сімейних лікарів своїх, зрозуміло, що це було дуже і дуже важко. От, от так от можна сказати.
От ви згадали про ковід. Яка ситуація на сьогодні? Я розумію, що з одного боку війна, з другого боку десь виробився колективний імунітет, з третьої, з третього боку і велика кількість населення була щеплена, але на сьогодні хвороба все-таки нікуди не зникла, щеплення ще проводяться, і взагалі яка ситуація?
Так. Дивіться, ну ситуація яка? Ми говоримо на сьогоднішній день, якщо ковід, то ми зняли загальнодержавний карантин. Але ковід нікуди не дівся за рахунок того, що щеплені люди, за рахунок того, що люди перехворіли, випрацювався так називаємо імунітет, такий
Колективний.
колективний імунітет. І ми, чи є спорадичні випадки ковіду? Є, але він протікає в значно легшій формі. Цих людей, які захворіли, їх значно менше, люди спокійніше до цього відносяться. І через що воно якби не на часі, і не, ну, тобто, що, що, але ковід є. Ковід є, я думаю, що він буде супроводжувати, можливо, буде мінятися форма якась, форма протікання, можливо, то так як звичайний грип, він так і, ну, так і прогнозували за три роки, якщо, якщо люди серйозно поставляться до питання по імунізації.
От буквально сьогодні в ранковому випуску новин теж виступали медики і говорили про те, що щеплення від ковід вже таке практично, як від грипу, ГРВІ.
Так.
Тобто це потрібно робити щорічно, якщо людина дбає про своє здоров'я.
Я думаю, що так воно і буде. Хоча ми, ми підняли цікаву тему, щорічно, якщо людина дбає, коли ми візьмемо статистику, так під грипом у нас також щеплення не проводяться. Якщо ми, допустимо, ну, для чого, я вам скажу, як в закладі у нас ми одного разу отримали вакцину від грипу, від звичайного грипу сезонного, Не хотіли медики щеплятися.
Не хотіли.
Не хотіли. Не хотіли.
Тобто якийсь страх перед щепленням все-таки залишився.
Деко. Я не знаю, ну, не знаю, потім були адміністративні методи впливу, і люди почали щеплятися. А потім, коли два чоловіка, це раніше ще було, два чоловіка принесли важку форму і почали бігати. В нас вакцини більше немає, яка більше вакцини немає. Ну, зараз до цього більш так ставляться серйозно, хоча якщо ми візьмемо за кордоном, там страхові компанії відповідають за вакцинацію, і ти зобов'язаний зробити ось це. І я завжди питаю, розумієте, коли ми говоримо про е, закордонні там якісь методи впливу, ми говоримо, що те, що в них страхова медицина. Ну і коли е, взяти розібратися, яка, е, яка мета в страхової медицини, чи вірніше, яке її бажання страхової медицини, щоб людина як можна довше жила. Тому що чим довше вона живе, тим, тим довше вона платить їм гроші, так? І яке бажання в людини? Також як можна довше прожити. Ну, дивіться, два бажання, вони співпадають.
Співпадають.
І через що от тут, от мені здається, не потрібно багато філософії, тут просто економіка, вона сказала, це вигідно і тим, і другим. Чому не роблять це? Ну, не знаю. Можливо, то, що в нас немає страхової медицини.
На сьогоднішній день все більше розвивається приватна медицина, величезна кількість лабораторій, приватних кабінетів різного спрямування. От в цих умовах державній медицині важко конкурувати?
Е, ви знаєте, ну, я один із перших в місті Кам'янці-Подільському мав ліцензію на приватну практику. Ну, на жаль, вона не розвинулась, але я є яскравим прихильником приватної медицини. Е, тут можна сказати інше, що нерівні умови, нерівні умови для приватної медицини, тому що, як ми знаємо, що в мене не може бути людина не оформлена, ну, в комунальному закладі.
Угу.
Ми обмежені в певних таких, ну, як, якщо ми візьмемо, то держава саме неефективний власник, чи в даному випадку це, тобто ми десь запізнюємося з прийняття якимось рішень. Допустимо, якщо ми візьмемо на це, то ви розумієте, що в нас є платні послуги, для того, щоб їх прийняти, потрібно рішення сесії. Ми живемо в ринкових умовах. І коли на сьогоднішній день ринкові умови, ціну можна, можна міняти варто і, і два рази на день. Тому що багато чинників є. Якщо там стало і енергоносії сталі, там заробітня плата більш-менш стала. Добре, а закупівля? Курс долара стрибок, а в нас рентабельність десять відсотків, і через що ми запрограмовано будемо десь відставати. А но сказати інше варто, що е, зараз приватники не дуже з великою такою охотою заключають угоди з Національною службою здоров'я України.
Угу.
Чому? Тому що там є перше, там є, там їх дисциплінірують по тих питаннях, які я зараз сказав, і це і закупівля медикаментів, закупівля обладнання, все повинно бути сертифіковано, дозвіл на примінення, штати повинні бути зареєстровані, вони повинні отримувати заробітну плату. От, тобто, то нам це покращує, нібито ми в кращих умовах, але знов-таки є питання, яких ми відстаємо.
Угу.
А є, є інше, де, ну, знаєте, як є рутинна робота, яка залишиться завжди, напевно, в наших закладах, які приватникам не дуже вигідно, чи воно не, не привабливо в фінансовому плані, чи воно не привабливо в якомусь іншому. Через що такий, я б не сказав, що такі, що ми дуже багато відстаємо. Да, є умови в них, як вони кажуть, от там прийдеш, там отак, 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 отак. Ну, по-перше, я не знаю, як в приватному закладі можна прийти нахамити тому реєстратору, чи як в приватному закладі можна прийти влупити дверима, бо якусь довідку не дав. Ну, в нас це є. В нас це є, і думаю, що з часом воно також нівелірується, тому що ми хочемо покращувати умови для людей, умови роботи, умови обслуговування. Ось, і стараємося в цьому плані в міру того, що ми можемо зробити. І розумію, що і приватні заклади також не стоять на місці, вони також рухаються вперед, вони також роблять ту роботу, яка їм, ну, на першому плані, якщо ми візьмемо мета створення приватного підприємства і мета створювання комунального закладу, ви розумієте, комунальний заклад – це надання медичної допомоги, приватний медичний заклад – це отримання прибутку.
Ну так.
Так що воно є своя різниця, ну, конкуруємо, між іншим, нормальній співпраці. І от коли ми зараз говоримо там про лабораторну діагностику, от ми на сьогоднішній день ми вже можемо сказати про те, що все-таки ми переконали одну із лабораторій з міста Хмельницького, що ми на сьогоднішній день забезпечуємо людей практично повний спектр аналізами безкоштовно. Чи вигідно це їм? Вони отримують кошти через рік. Наші заклади не хотіли цього робити. Ми заключили угоду з Хмельницькою лабораторією. Ми на сьогоднішній день люди не платять. Це величезні кошти, які уходили в нас.
І ще хотіла запитати про ту кластерність, яка впроваджується на рівні держави. Можливо, це не зовсім до вас питання, це більше стосується закладів другого рівня, а все-таки, от на прикладі Кам'янця-Подільського, наскільки це ускладнить або полегшить роботу галузі охорони здоров'я? І що це змінить взагалі принципово?
Ви знаєте, що таке кластерність? Кластерність – це, як би сказати, головна лікарня от даного регіону. Якщо взяти історично, то наша лікарня, як така, вона була давним-давно головною лікарнею регіону. Сюди давним-давно протоптані стежки пацієнтів, сюди давним-давно протоптані для важких пацієнтів, тим більше. Зараз на рівні держави воно оформляється в таку головну лікарню, якби адміністративну. Що це нам дає? Це нам дає дуже багато, тому що кластерність під цим словом розуміється те, що держава бере на себе забезпечення, матеріально-технічне забезпечення лікувально-профілактичних закладів. Якщо ми говоримо по тих вимогах, от ми з, з керівництвом лікарні, попереднім керівництвом, ми говорили, от коли взяли приблизний перелік, що їм необхідно з обладнання, то отак навіть тільки кинути навскидку, це десь біля шістдесяти мільйонів гривень тільки потрібно на обладнання.
На міський бюджет, якби це впало, тобто ви розумієте, що на сьогоднішній день це витягнути нереально і неможливо.
Нереально, так.
Держава на сьогоднішній день каже, каже, що ми згідні, признавши вас, але є певні умови. Ви повинні робити оце, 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 оце і оце.
Угу.
І вони беруть на себе забезпечення, матеріально-технічне забезпечення з лікувальних закладів. Ну, це значно покращить наші умови надання допомоги.
Для поліклініки щось змінюється?
Ні. Для поліклініки поліклініка абсолютно тут не, не задіяна, тому що вони залишаються так, якби діагностичні центри.
Ні.
Ми залишаємося на фінансуванні повністю міста. Ми і на, ну, тобто ті, всі ті, що місто повинно забезпечувати, і на, на самоокупності, тобто то, що заробляємо ми.
Угу.
Через що для нашого закладу це ролі не грає, але, але ми граємо більшу роль для лікарні, тому що якщо ми будемо напічкані тим же самим обладнанням, то ми будемо щось діагностувати, ми можемо направляти в інші заклади. Тобто ми можемо направляти в заклади вищого рівня для якихось стаціонарних, чи це лікування стаціонарного, чи подальшого до обстеження. І знов-таки, щоб пацієнти не тікали, тому що якщо не буде в нас обладнання, він поїде обстежуватись, ну, в інше місто. І чи це Чернівці, чи це Хмельницький, чи це Київ. І розумієте, якщо їм поставили діагноз, їм потрібно щось робити, вони там і залишаються. Через що ми повинні йти в спарки, ось так. Тобто є розвиток стаціонарної допомоги, також повинна підтягуватися за нею і амбулаторна допомога. Через що от, от так. От. Тобто ми від кластерності нічого не виграємо, тільки від того, що біля нас є потужний заклад, куди можна спрямувати, і коли, куди можна віддати, і з ким можна порадити.
А от для лікарні це все-таки буде не таким аж безболісним процесом, тому що в, під час цієї кластерності в Кам'янці-Подільському зникає перинатальний центр як окрема одиниця, структура. Так? Вони мають бути лише відділенням міської лікарні.
Так.
Ну, на сьогодні це люди, посади, можливо, не знаю, площі чи послуги.
Ну, дивіться, так, це, напевно, буде болюче. Я скажу вам, що це дуже болючий процес, тому що на, на своєму трудовому шляху мені приходилось ліквідації, мені приходилось роз'єднання, приєднання. Я це проходив чотири чи п'ять разів. Я і поліклініки роз'єднував, да.
Будь-яка реорганізація, вона болюча.
Вона, вона болюча. Але розумієте, а немає майбутнього іншого. Немає. На жаль, його немає майбутнього іншого, тому що перинатальний центр самостійно не може існувати. І одною з умов, коли ми коли подавались документи на кластерність, одною умов було, що міська лікарня плюс перинатальний центр. Е, ну, я знаю, що я розмовляючи з, з керівниками закладу, е, там не буде великих перетрубацій, великих скорочень, тому що та кількість людей, яка працює, вона фактично залишається та сама. Та кількість пологів, яка була, вона фактично залишається та сама. Можливо, навіть і збільшиться, тому що, ви розумієте, що там зараз також нормативні документи не дуже дають розгорнутися тим маленьким пологовим будинкам. Але, з другої сторони, Ми, коли ми говоримо про кластерну лікарню, і коли ми говоримо про це забезпечення, ми чомусь обмежуємося оцим Дністром, там десь там ті райони. У нас є Хотин близько. У нас на сьогоднішній день по поліклініці, якраз трошки відійду в сторону, я вам сказав, у нас дуже багато людей, які до нас приїжджають з Хотина. У нас практично лікується і консультується дуже багато жителів Скали Подільської. Зараз запустив поїзд, приїхав, до нас почали <laughs> їхати Кіцмань, не Кіцмань, а Кельменці. От, от з того району до нас вже появились люди, тому що їм ну, десь не вистачає потужності тих лікарень, чи там я не можу стверджувати чому, тому що людина має електронне направлення, сів на поїзд і поїхав. От ми бачимо зараз про те, що кількість пацієнтів з тієї зони, вона до нас збільшилась. Через що, можливо, і так само і, і, і ця лікарня, коли вона буде більш потужною, коли вона буде забезпечити, забезпечена матеріально-технічна база значно краще, тому що руки в нас і голови є. У нас руки і голови були, є і, напевно, і будуть. Нам потрібно тільки покращувати матеріально-технічну базу нашу.
І ще таке питання. Кілька років тому, коли тільки почали говорити про госпітальні округи, йшло таке перетягування канату, я б сказала, хто буде центральнішим закладом, міська лікарня чи районна лікарня. На сьогодні, якщо в процесі цієї кластерності визначено, що це буде Кам'янець-Подільська міська лікарня, то от доля районної лікарні. Не зовсім до вас питання, але...
Ну, дивіться, ні-ні, а чому? Вона, районна лікарня як існувала, так і існує на тих же ж положеннях, яких вона працювала раніше. Тобто вона і лікарня загального профілю, якщо вони, якщо будуть в них люди, буде, будуть контрактування з національною службою, то так само вони будуть існувати. Єдине, що в них знов-таки проблема, що вони не можуть забезпечуватись обладнанням з державних, ну, з державних програм.
Ну, угу.
Тобто, якщо ми говоримо про кластерність, то тоді держава каже, я гарантую вам забезпечити матеріально-технічне забезпечення, зробити на такому-такому рівні. Район – це вже міська влада. І якщо там залишиться щось, так, так, ну не районна влада, а Слобідка-Кульчієвецька, власники.
Районна. Так, так.
Ми говоримо про власників на сьогоднішній день. І через що, коли ми говоримо про те, що чи щось можуть дати їм з держави, з держави, ну може, якщо у них залишки будуть, ну то чого ж не дати, це ж не ж таке, це ж заклад є, і він існує, і він працює. Тобто вони залишаються на тому рівні, якому були.
І на завершення нашої розмови, що б хотіли побажати і своїм колегам, і загалом галузі охорони здоров'я?
Е, ну, ви знаєте, мені здається, сьогодні, ми, напевно, з цього з вами розпочинали і, напевно, так і закінчимо. Ми всі, я всім бажаю перемоги як можна швидше, тому що, знаєте, буде перемога, буде все. Буде перемога, нам буде хотітися чогось більшого, буде перемога, ми будемо хотіти якихось святкувань, чи це День медика, чи це День жінки, чи це День матері, чи це... Але потрібна перемога. Як можна швидше.